Усім гарного часу доби! Ви на каналі Katie from Ukraine. Сьогодні у нас субота і час починати нову серію серіалу «Життя». Ось такий в мене сьогодні образ. Бачите, це ось такі накладні вії. Зараз ми до них повернемось. А спочатку я сьогодні е, відвезла чоловіка на працю і поїхала, треба було мені е, купити багато чого. І зараз будуть покупочки із е, Аврори, з Єви і з сайту TEMU. Так що не перемикайтесь. Поїхали. Так, забігла я швиденько в Аврору і куди ж без насіння? В А Т Б в нас з'явилось дешевше насіння, але я брала, не подобається мені. По якості мені подобається ось це з Аврори насіння. Так, потім взяла я там, зараз вже йде е, холодніше в нас. Ось такі, типу, із шкір, е, шкірзама е, перчатки. Вони написано чоловічі. Вони трошки і завеликі, бо там був тільки один розмір. Але добре, чи мені будуть, чи чоловіку, чи може і сину, подивимось, кому будуть ці перчатки. сто гривнів вони стояли. Коштували, і це я вважаю дуже добре, бо зараз такі ціни, що я просто в шоці. І ще схватила ось таку палеточку. Пам'ятаєте мою палетно-макіяжну історію? Дуже мені сподобалось, що тут і є і коричневий такий, що сюди, ось сьогодні намалювалась їм, нафарбувалась. І коричневий, що е, у кутик, і для е, складки повіки, і ось такі всі бли, блискучі. Ось цей жовтенький я нанесла от сюди, усередину. Ось так. Е, сподобалось, до речі, трошечки вона пилить, але на оці не пилила. Ну, добре. Хоча я зарікалась не брати в Аврорі, але ось ця мені сподобалась, те, що треба. Мої маленька така ось, як ручка. Так, це я вам показала. Що я ще брала в Аврорі? В Аврорі я брала, як завжди, мохіто, бо зараз не у всіх Аврорах є мохіто, десь розбирають, десь не завозять. І взагалі я побалакала з дівчатками, і вони мені сказали, що у кожній Аврорі взагалі свій асортимент. І що є в одній, може не бути в іншій. Так що так. Ще зранку я шукала чоловіку е, звичайні такі, ну, типу пластикові шльопки, йому треба на роботу. Але у всіх цих Аврорах і Добробутах вже немає, вже там тепла, е, тепле взуття стоїть, теплі капці, теплі такі, як, ем, типу, можеш і на вулицю виходити, і капці теж за триста, і за чотириста. Я не знімала, бо в мене часу не було. І там в Добро е, не було, і я йому купила на базарі, на звичайному, просто у чоловіка там стояла ціла коробка, і я взяла йому, ну, йому на роботу, яка різниця. І в Добробуті я заскочила і схватила ось такі лосіни.
Звичайні чорні, вони як тканина на флісі. Ось о, флісочка тут є. В мене колись такі були, і вони були такі добрі. Я їх носила чи три, чи чотири роки, і дуже потім за ними сумувала, бо вони дуже добре тягнуться. І так як вони не шкіряні, але в них такий як блиск є. Але ну, вам тут не видно на камеру. Як блиск є. І вони виглядають як шкіряні. А тягнуться, і той дуже-дуже удобно, і вони зручно, і вони не кашлатяться між ніг, не обриваються, не лопається та шкіра. Екошкіра. Бо в мене дуже багато лосин, і вони класні з екошкіри, але пройшло два-чотири роки, і вони покашлатилась, е, та екошкіра, вона лущиться, тріскається, і мені це не подобається. Так що так, купила ось такі лосінки, вони звичайні. Дуже мені такі подобаються. двісті дев'ять щось гривень, такі, така смішна ціна. Я взяла, думаю, бо не візьму, потім пожалкую. Так, це я вам показала. Далі забігла я в Єву, е, шукала собі, е, в мене мій той наборчик для брів ламель, він закінчився. Купила ось такий, ну, інший для брів, бо е, того немає. Коротше, воно тут вам відсвічує. Ось такий. Ось цим, цим я користуюсь, мене ніготь відвалився, немає часу зробити взагалі. Ось цим, цим користуюсь, а цим ні. Чи не знаю, чи подивлюсь, може для складки повіки буду використовувати. Ось такий наборчик, щось сто... Ой. Там електронні чеки зараз дають. Чи, коротше, до ста гривнів, напевне, там зараз знижки щось чи вісімдесят дев'ять, чи сто тридцять дев'ять, не знаю. І ось такий ще взяла новий болгарський, угорський крем. Ось такий, тут написано, це нічний з вітамінами С, Е. Коротше, ну мені не дуже сподобалось, що немає складу ось тут на пакуванні. Я його крутила, крутила, ніде немає складу, но взяла, бо ще подивилась і взяла ось такий денний. Тут ес пе еф п'ятнадцять, ой, ес пе еф тридцять. Ану, видно вам? ес пе еф тридцять. Не дуже видно, не фокусує. Ось о. ес пе еф тридцять, і ось тут є, був склад. Я прочитала, ну, наче непоганий склад, думаю, покористуюсь. Щось це, напевне, сто тридцять п'ять, і цей теж сто там з чимось, сто сорок п'ять, чи що там, знижки теж були на ці крема. Я ніколи таких не бачила, просто взяла чисто скуштувати. Так я і шукаю е, якусь відновлювальну маску чи якийсь відновлювальний крем, і не можу знайти, взагалі такого немає. Передивилась весь мейкап. Ну, за тисячу гривнів я собі купляти це не буду. І взагалі не, е, не той. Не зрозуміла, як воно буде працювати, а віддавати такі гроші я ще не готова. Так, це те, що в нас було. Так, зараз так, перчатки сто гривнів. А ось ці тіні з Аврори, де я їх поклала, вісімдесят чотири гривні.
Так, все, це я вам показала. Приїхала до мене посилочка з TEMU. Там я замовила. Взагалі я дуже довго думала, замовляти з TEMU чи ні, бо я подивилась ціла куча відео на Ютубі, що TEMU це погано, що то якийсь там слід залишає, коли там, типу, ти, ти багато речей замовляєш, а не той. Я, коротше, мені треба було ось ці вії. Я у дівчинки їх побачила і зайшла на Аліекспрес, і так як я вам там казала, я поставила е, той е, Київ і свій індекс, але він мене не пропускав. Я замовляла цілий день, замовляла, я не змогла нічого з Аліекспресу замовити. Коротше, я плюнула, е, послала його нафіг і зайшла до TEMU, і все собі там замовила, і швиденько це все е, той, і прийшло за два тижні взагалі. Ось таку штучку тату броу зараз я зробила, воно здирається як плівочка, дуже, до речі, не дуже приємно це. Але ось такий, воно якийсь червонуватий колір. Зараз я там вставлю вам відео, як я робила і вії, і... А ні, вії я не зазнімала, але брова, як я намазувала, і вії вставляю. Ось це я зробила одне око за десь хвилин десять-п'ятнадцять, бо просушувала кожен раз цю вію. Я не на око мазала, а на вії. Ось так вийшло. Не знаю. Зараз будемо ті брова прибирати. Боже, воно з волоссям вилазить ця плівка. Це доволі боляче, до речі. На відео, що я вам хочу сказати, нічого, але бачите, є такий червоний підтон. Він і у життю, а в життю взагалі воно сіре. І не таке яскраве. Типу краще, ніж на відео.
<coughs> Так, другу знімаємо. Так, ось о, відірвала, наче непогано, але там, де менше волосків у мене ось тут, то тут і менше профарбувалося, а ось тут краще профарбувалося. Наче непогано. Не знаю. Тату, eyebrow гель. Eyebrow, то можна і очі малювати. Не знаю, я б не малювала. Коротше, приліпила ці вії. Бачите, ну на... Непогано, але мені щось не дуже. Але походжу трошки. <laughs> Так, ну і з е, ось ці, до речі, вії. Ось о, зараз я приберу. Ось це такий наборчик. Тут шість міліметрів, шість, вісім, вісім, десять, десять, дванадцять, дванадцять, ну і, напевно, шістнадцять, шістнадцять. Оце бонд і сіл воно називається, і оце пінцет. Пінцет, до речі, поганий дуже пінцет. Не сподобався мені, ти його затискаєш, а він розширяється. Оце тим я теж не користувалася. Зараз я вам покажу. Я ще окремо замовила ось такий. Ось тут написано, де бонд, де сіл, а на тому чорному не написано взагалі. Спочатку бондом я ось це око робила, кожну той промазувала е, саму вію і ліпила. Але ні, потім я промазала все око, бо треба ще почекати хвилинку чи дві, воно там, е, типу, повинно підсохнути цей клей, бонд. Спочатку бонд, а потім як е, ці ці наліпила, то потім сіл отак от зверху пройшлася. Взагалі, це мені дівчинка казала, що в неї тримається навіть тиждень, але я, в мене ж така робота, я зараз шпаклівку перетираю, і я вся біла, як снігуренька. І я не то, я на вихідні просто чисто їх приліпила, вона ліпить, знімає, ліпить, знімає е, ці вії. Ну, коротше, я вже давно задумувалась по, з приводу взагалі такої штуки і е, думала вже і той, це я, це, в мене щось не вийшло. Коротше, ось таке. Ось ці мені дві подобаються, а ось ця третя дуже-дуже велика. Я її чіпляла, може треба звикнути, бо як ти її причіпляєш, як не ходив з віями і причіпляєш, таке враження, що щось в тебе ось тут стирчить таке чорне. Ну, оком воно бачно, видно там. Так, ще, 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 що я замовила з TEMU. Це була ось така електрична щітка. Зараз дуже доглядаю за своєю порожниною рота. Ось така електрична щітка. Тут ось таких три насадки. Так, а ось такі дві насадки, ось вони, зараз вона лежить, заряджається. Ще ось такий там був тримач, що можна стіну приліпити, ось такою наліпкою, тин, і на стіну. Так, зараз ось така штука була в комплекті дзеркало, щоб дивитись, і ота штучка, напевне, щоб не знаю, що нею робити. Зараз ось це. Взагалі було написано ультразвукова щітка, але тут написано Electric Teeth Cleaner. Ось такі три, ми підпишемо їх, я, чоловік та син. Веронічки ще рано таке.
Так, а оце взагалі, типу, е, знімати каміння. Ви зрозуміли? Воно тут то пимпочка. Хоба, типу, самому можна невеличке каміння знімати. Не знаю, я вам потім розповім. Як взагалі це все до мене приїхало ще на тому тижні. В мене просто немає часу це все роз, роз, е, ложити і щось вам розповісти. Взагалі я набагато більше всього купляю, і просто в мене немає часу це вам все показувати. Це ж якось треба зробити, намаль-, нафарбуватись, сісти, а це в мене зараз е, проблемка така. Ось це, ось так вона виглядає. Ось тут насадки. Вони ось так змінюються. Хоп. І вдяглася. Не знаю, вона ще стоїть на тому, заряджається. Від неї ось такий дріт, без коробочки, тільки дріт був. З новими ось цим, не з, з новою зарядкою, не мікро ю ес бі, а ось це нова, Type-C, Type-C. Так що так, нехай щіточка заряджається, а я вам показую далі, що я ще купила на TEMU. Ще я ось такі штуки. Просто с-, з-, случ-, випадково, вона просто мені видала, що типу в один клік можеш заказати ще щось. І чи це взагалі чоловіче, <laughs> але я взяла собі. І якось взяла на розмір більший, і я вгадала з розміром, хлопчики та дівчатка, я взагалі дуже-дуже рада. Вони так файно, вони набукові, але висока ось ця подошва, не знаю, яка вона буде, продавиться чи не продавиться, взагалі щось, вони мені щось чотириста тридцять вісім гривнів вийшли. А, ось ці, я не пам'ятаю, я вам у відео підпишу, скільки, с-, що тут стоїло, але ось це, по-моєму, сорок три гривні стоїло. Е, вії щось до ста і чи сто з чимось, електрична щітка теж триста з чимось, напевне, чи двісті, чи триста з чимось, і ось це чотириста, е, теж з чимось, не пам'ятаю. Але це дуже-дуже добра ціна. Та ви що, я заходила конфіскат, від тисячі все стоїть зараз, від тисячі. Я в шоці з цих цін, а якість не знаю. Я ось у Тьомчику купила за вісімсот, і, ну, він так, щоб дуже, він зараз у лікавушках ходить, щоб м'яка була та обувь, бо там їм, йому ще жарко. Ось тут такий, як е, мех, типу, штучний мех, штучне хутро, і ось так. Я поміряла, підійшло мені, воно ще трошки уляжеться, дуже добре, файно, воно так на ножки виглядає, взагалі клас. Коротше, я вже майже одягнена, бо зараз я вам ще покажу е, з Temu, з Temu, з Temu все, але з Temu до мене є ще, їде ще одна посилка. Потім я вам теж покажу. Зайшла ще у магазин ось о, Анді. Побачила я там собі, взяла, не знаю, пуховик. Зараз я вам теж його покажу. Дивилась я, дивилась у тому Анді, ходила я повз ходила, і потім думаю, там е, пуховик, а в мене взагалі куртка зі штучної шкіри з капюшоном, вона така коротенька, що по пояс, і мені таке подобається. О боже, який він теплий. Ось я принесла вам, я вже повісила його на вішалочку. Ось такий пуховичок.
Кармани на, ой, рукава на резинці. Ось так. Не знаю, скатається він потім, зваляється, не зваляється. Може, в хімчистку треба його носити. З капюшончиком. Я його поміряла, виглядаю я в ньому як пончик. Не знаю. <laughs> Але він дуже-дуже теплий. Я ось так на ноги положила його, дуже теплий. Коштував він ось так. тисячу дев'яносто дев'ять. Я ще й маленький розмір взяла, бо в тих я взагалі виглядала якась, е, як то. Як сніговик. <laughs> Снігова баба. Так що ось так. Так що я вже вдягнена. Взуття в мене є, лосини є, ось є. Так що я просто скупляюсь, поки я працюю, щоб в мене все на зиму було. Так що так, а ми зараз збираємось і ми беремо вас з собою. І ми колись їх- їхали до кума на день народження, проїхали повз центр, і там була просто шикарна, новий шикарний дитячий майданчик. Ми на такому ще не були, і тому сьогодні поїдемо з друзями і там погуляємо, а потім поїдемо і заберемо нашого батька. Так що так, всім гарного дня. До речі, я вам забула показати. Ще купила, опа, закінчилось у нас усе для прання. Ось ось такий Аріель, типу т- товари з Європи. Ну це не, не знаю, як це сказати, не справжній. Е, але мені дуже подобається аромат. Ось це я нанюхала, це класний, супер, він і для того. Е, Дуже на багато мені вистачає на рік, е, і мені подобається, бо купляла я справжній Аріель, що це, що справжній, однаково. Просто треба додати ось той, щоб е, пахло, як його. Ополіскувач, коротше. Ось такий. За триста гривнів, тут, напевно, п'ять літрів чи що. А тут воно навіть з Ленором пишуть. Не знаю, так. А, майже шість, п'ять, сімсот сімдесят п'ять. Майже шість літрів. Ось на рік чи півтори мені стане, і не буду я взагалі заморачуватись, чим це все стирати. Так що так, їдемо далі на дитячий майданчик.
Цей парк нам теж дуже сподобався. Ось таки, тут дуже багато всього, але в цей раз мені було набагато тяжче з, з ними, з дітьми. Ми взяли ще подружку з дівчинкою, і вони все дьоргали, дьоргали, бігали з площадки на площадку, там їм не то, їм не то, їм туди, їм сюди. І в цей раз мені дуже-дуже було тяжко. Ось тут Веронічка трошки засмутилася, не каталася, бо в неї не ковські були штани. Але ми потім викрутилися із ситуації, вона теж вже каталася. Але так нам дуже сподобалось. Погуляли ми тут десь години три-чотири і поїхали забирати нашого батька. Себе я ні-, ніде десь тут не знімала, бо дуже багато було, е, всюди народу. Дуже багато людей, всі приходили, гуляли з дітками. Класно було.